Росія відкинула ультиматум Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Що це означає для нас? Росія отримає санкції, а от чи отримає Україна потужну зброю від Сполучених Штатів для того, аби не лише оборонятися, але й, можливо, повернути свої території, адже тепер війна стає абсолютно іншою. І чи можемо ми навіть уявити наступ Збройних сил на територію Російської Федерації? Сьогодні будемо з усім цим розбиратися, але спершу, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, Дональд Трамп скоротив термін для Росії для того, аби укласти мирну угоду по Україні. Спочатку йшлося про довший період, але тепер у Путіна є лише 12 днів, себто до 7-9 серпня. Чому такий поспіх? Дональд Трамп сказав, що я розчарований Путіним, я йому довіряв, я йому телефонував, він мені обіцяв прогрес, але прогресу немає. Я навіть не маю бажання з ним зустрічатися, випалив Дональд Трамп. Схоже, у Трампа більше не залишається жодного варіанту, окрім того, як запровадити нові санкції, нові мита і, можливо, дати Україні серйозну зброю. Тобто Трамп чітко показує, що все, у мене терпець увірвався. Але що відповів Кремль на ось цей новий ультиматум Дональда Трампа? Давайте з цим розбиратися. Сьогодні вийшов речник Путіна Дмитро Пєсков і фактично плюнув в обличчя Трампу. Путін Трампу відмовив, ось що треба сказати. Пєсков заявив, що ми взяли до відома слова Дональда Трампа, але наша так звана військова операція триває. Тобто Росія чітко дала зрозуміти, що жодного перемир'я не буде. Вони хочуть воювати далі, захищаючи, як вони кажуть, свої інтереси. Ну, тобто, вбиваючи українців, вони захищають таким чином свої інтереси. Тобто, це означає, що Кремль повністю відмовив Трампу, і тепер далі крок за Трампом. Йому потрібно буде запроваджувати ці санкції і мита. Про зброю поговоримо окремо. Але що передувало цьому? Що передувало від офіційній відмові Кремля? Вже напередодні стало відомо, яку відповідь готує Кремль, тому що прогрівати почали ще вустами алкоголіка Дмитра Медведєва, який фактично вступив у перепалку з Ліндсі Гремом, близьким соратником Дональда Трампа, у соцмережі X. Грем в колишньому Твіттері закликав Росію сісти за стіл переговорів, на що Медведєв відповів доволі грубо. Не тобі чи Трампу вказувати, коли нам починати переговори. Займись Америкою, дідусю, сказав Медведєв Грему. Більше того, Медведєв залякав Трампа, сказав про те, що ти дивись, Дональде, тому що війна, мовляв, може прийти і на твою територію. Коротше, це, друзі, показує, що в Кремлі не просто ігнорують ультиматуми Трампа, там ще й демонструють зухвалість. Що це означає? Що Росія не боїться погроз Трампа. Але чи готова вона до наслідків? Це ж гарне запитання. Отже, Росія відмовила Трампу. Що тепер? Фактично, це зелений сигнал для Сполучених Штатів Америки для того, аби посилити тиск на Російську Федерацію. Перше, що може зробити Дональд Трамп, це запровадити нові санкції і мита проти Російської Федерації і її союзників, таких як Китай, Індія, Туреччина, до речі, Бразилія також підпадають під цей ряд. Чому це важливо? Тому що санкції можуть серйозно вдарити по російській економіці, менше грошей у бюджеті, менше фінансування для армії, а це означає, що Росія може втратити темп у цій війні. Але для України, звичайно, це важливо, але набагато важливіше – це зброя. І не просто зброя, а наступальна зброя, якої нам так бракувало. Давайте розберемося, що тепер може змінитися. Для початку нагадаю вам, друзі, інтерв'ю Олександра Сирського, головкома Збройних сил України, який для видання «Вашингтон Пост» дав інтерв'ю і чітко сказав, цитую, «У нас є хоробрі солдати, які готові наступати». Він каже, наступати. Але для цього Україні потрібно те, те і інше. Він каже про ракети більшої дальності, про системи ППО, зокрема «Петріот», і дозвіл бити по військових об'єктах на території Російської Федерації. Сирський, більше того, навіть закликав Трампа перенести війну на територію Росії. Що це може означати, друзі? За даними видання Axios, команда Дональда Трампа розглядає можливість передачі Україні наступальної зброї. Потрібно сказати, що зараз постачання зброї триває. Європейці викуповують, Сполучені Штати передають, але ми зараз скажемо про наступальну зброю. Ракети «Атакамс», більше ракет «Атакамс» в іншій модифікації, так? Інші ЗМІ, я хочу нагадати, навіть писали про томагавки, які Америка може передати Україні. Раніше адміністрація і Байдена, і Трампа, звичайно, уникала цього, щоб не провокувати ескалацію. Трамп хотів, Байден, умовно кажучи, там боявся, тому що він переживав, постійно йшли розмови від того самого Медведєва, і Путіна, і Лаврова, і Грушко про ядерну ескалацію, про неминучу ядерну війну, якщо Сполучені Штати будуть таким чином допомагати Україні і сприяти нашій перемозі. Трамп також хотів з Путіним домовитися, улещив його, там, запропонував йому угоду, Путін це все відкинув, але тепер, схоже, Трамп готовий зняти ці обмеження. Чому? Тому що Росія йому відмовила, ще й так публічно, ще й так зухвало, ще й так нахабно. До речі, європейці також долучаються до цієї ініціативи. Ви знаєте, цей механізм, який вже працює, вони купують американську зброю і передають її нам. Тільки тепер, після ось цього публічного ляпасу Трампу, кількість і вид цієї зброї може змінитися? Це питання до вас, тому що я думаю так. Уявіть на секундочку ракети «Таурус» від Німеччини. Так, німці поки що не готові, але я думаю, що сьогоднішня ситуація все змінить. Атакамси від Сполучених Штатів, можливо, навіть томагавки, я не знаю, там бронетранспортери, нова арта, нова авіація. Ось що найважливіше – авіація. І все це, друзі, без обмежень на удари по російській території. Не просто так Трамп 3 липня в телефонній розмові з Зеленським казав, чому ви не б'єте по Москві і Санкт-Петербургу.
Я хочу сказати, що все це може кардинально змінити хід війни. Зверніть, до речі, увагу на те, що зараз відбувається. От в останній час. За останні 3 дні наші сили систематично б'ють по російській логістиці в Ростовській області. Удари по залізничних гілках, підстанціях у Жутовому, у Подвійному, по сигнальним системам, так, друзі, по товарному потягу з паливом у Сальську. Це не просто випадкові атаки, це системна робота для того, аби зірвати постачання російської армії на Донбасі, для того, аби загальмувати наступ Російської Федерації. Чому це важливо? Ростовська область – це ключовий логістичний хаб для окупантів. Зараз ми систематично знищуємо їхні залізниці, порти, склади. Наприклад, удари по станціях Томашевськ і Піщанокопське впливають на відвантаження через Чорне море. Я не кажу про те, що це все підготовка до чогось грандіозного, так, до наступу, все, завтра йдемо в наступ. Ні, аж ніяк. Ми всі віддаємо собі звіт в тому, що нині це не можна цього реалізувати. Але зараз наша задача – зупинити ворога, стабілізувати лінію фронту, після чого можна планувати те саме грандіозне у вигляді, наприклад, наступу. Чому ні? Тому, що може бути далі? Є декілька сценаріїв. Перший: Дональд Трамп дає нам зброю, Збройні сили України готують великий наступ для деокупації території. Я вам хочу сказати, навіть нагадати, верніше, слова Дональда Трампа ще в лютому цього року, коли на зустрічі з Макроном він говорив, що Україна може повернути частину території. Хоча тоді Трамп робив ставку на політичне вирішення ситуації. Так, він намагався вмовити Путіна. Зараз це вже не спрацювало, тому що сьогодні Путін йому відмовив. Все. Зараз ситуація змінилася, і, схоже, ставка може бути зроблена саме на вирішення ситуації військовим шляхом. Спочатку санкції, якщо Путін знову не зрозуміє, другий етап – це військовий шлях. Що Україна може повернути? Я ж тут не гадалка і не військовий експерт, це не мені цим займатися, але я просто звертаю увагу на інтерв'ю бойових генералів НАТО, які стверджують, що при наявності абсолютно усього необхідного озброєння ЗСУ можуть почати з деокупації півдня. Це може бути Запоріжчина, Херсонщина, Крим, а може якийсь несподіваний напрямок, який взагалі змішає всі карти. Це може бути абсолютно несподівано. Збройні сили України відрізняються якраз несподіванкою, за рахунок чого у нас є успіхи. Згадайте ту саму Курську операцію. Другий сценарій, друзі, це Сирський сам же натякає, що ми можемо перенести війну на територію Росії. Уявіть удари по Білгороду, Брянську, Курську з подальшим просуванням на територію ворога. Чому ні? Курська операція показала, що це можливо. Повірте, з необхідним ресурсом це абсолютно реально. Третій варіант – ми отримуємо зброю для суперпотужної оборони. Жодна російська ракета не долітає, жоден дрон не влучає, солдати гинуть при першій спробі наступу. Тоді Путін може сам захотіти переговорів, але вже на інших, більш приземлених умовах.
Що з цього реалізується, друзі, покаже насправді час. Але одне ясно: ця війна не має політичного вирішення. Перемога можлива лише на полі бою, лише військовим шляхом. Принаймні, я в цьому упевнений. Друзі, ми живемо в історичний час, насправді, тому що відмова Російської Федерації від ультиматуму Трампа, вона може відкрити для України абсолютно нові можливості. Ось про це давайте подумаємо. Чи отримаємо ми нову зброю для наступу? Чи вдасться повернути наші землі? Все залежить від нас і від наших союзників. Тому чекаємо, тримаємо руку на пульсі і одразу миттєво інформуємо вас на цьому каналі. Тому підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк, не забувайте про коментарі. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.